Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Свята наближаються, і тому сьогодні я вам пропоную гарбузово-різдвяний новорічний пиріг. Вам також не знадобиться ніякого спеціального обладнання або кулінарних навичок. Надзвичайно просто та швидко готується, просто все змішуємо, викладаємо в форму і пиріг готовий. Користі максимум, зусиль мінімум, смак неймовірний. Розпочинаємо з гарбузового шару. В ємкості змішуємо гарбузове пюре шістсот грамів. Як приготувати гарбузове пюре вдома, дивіться на моєму каналі в описі рецепту за посиланням. Далі вбиваємо яйця чотири штуки, вливаємо згущене молоко двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі всипаємо мелений імбир пів чайної ложки, кардамон пів чайної ложки, корицю одну чайну ложку, цедру одного апельсину натираємо на дрібній терці. Натираємо тільки поверхневий шар, не торкаючись білого, інакше цедра буде гірчити. Додаємо дрібку солі. Все перемішуємо. Увага! Якщо гарбуз у вас водянистий, тоді додаємо ще кукурудзяний крохмаль дві столові ложки. Приступаємо до приготування сухої суміші. В ємкість просіємо борошно двісті грамів. Додаємо дрібку солі, цукор дев'яносто грамів, ванільний цукор десять грамів, розпушувач півтори чайні ложки, кориця одну чайну ложку. Все перемішуємо. Для рідкої суміші нашої заливки вершкове масло сто тридцять грамів розтоплюємо до рідкого стану. Додаємо тепле молоко сто двадцять мілілітрів, перемішуємо. Якщо у вас форма для випікання роз'ємна, тоді застилаємо дно пергаментним папером. Залишки відрізаємо. Змащуємо трішки бока та дно форми рослинною олією. Виливаємо гарбузову суміш.
Зверху висипаємо суху суміш. Друзі, не забувайте писати в коментарях, яким вийшов ваш пиріг, також підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Буду вам дуже вдячна. Далі посипаємо подрібненими грецькими горіхами, знадобиться п'ятдесят грамів. Якщо бажаєте, можете взяти будь-які інші горіхи на ваш смак. Та гарбузовим насінням, знадобиться тридцять грамів. Зверху виливаємо молочно-масляну заливку. Намагайтеся просочити всю поверхню пирога. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм на середньому рівні духовки п'ятдесят-шістдесят хвилин. Можна подавати з кулькою морозива. Пиріг володіє досить сильним яскравим букетом спецій кориці, імбіру, ванілі та цедри апельсина, а хрусткий верхній шар з горішками надає різноманіття смаку та плавного переходу від м'якої гарбузової до хрусткої горіхової консистенції. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.